Дати військовим можливість відпочити та побути із сім'єю. В Івано-Франківську близько двох десятків рідних військовослужбовців вийшли на акцію із закликом до парламенту ухвалити закон про демобілізацію після 18 місяців служби. Юлія Пилипчук прийшла на мітинг разом з донькою. Каже, її чоловік на нулі ще з березня минулого року. І за цей час тільки кілька разів приїжджав додому.
Раз на 10 днів приїжджав, раз на 8. І останній раз, що тепер прийняття було закону, що 30 днів, то їх пустили на 15 днів, навіть не цілий. Дали, не 30 днів. Психічно їм там важко, і це і він навіть, ну, так то говорити, він навіть не хоче про це говорити. Він хоче просто додому і все.
Із проханням демобілізувати чоловіка на акцію прийшла й Анастасія Штурко. Воїн захищає країну вже 19 місяців. Весь цей час він на передовій. Анастасія зазначає, бійцям потрібен відпочинок та реабілітація.
Немає ніяких ротацій, нічого. Ну, 20 днів був за весь час у відпустці, але це дуже мало. Демобілізація має бути по бажанню військовослужбовця, тому що не всі військовослужбовці хочуть демобілізації. Багато хто хоче залишатися до кінця війни, до перемоги. Ну, а як підготувати? Ну, це має вирішити наша влада. В неї було 1,5 року на те, щоб підготувати зміну хлопцям, на те, щоб підготувати нових людей. Тобто це не дружини військовослужбовців мають думати, ким замінити наших чоловіків.
У Людмили Калин на фронті перебувають 47-річний син та 18-річний онук. Розповідає, вони добровільно стали на захист України. Утім, нині їм потрібно повернутись додому, щоб підлікуватись. Натомість, на думку жінки, на фронт потрібно відправити правоохоронців та тих, хто нині працює у територіальних центрах комплектування та соцпідтримки.
Це ненормально для психологічного стану без ротації. Я не кажу за демобілізацію, вони пішли добровольцями, ясно, що це свідомі люди. Але я говорю про ротацію. Не може бути, щоб стільки часу, саме після Великодня, тобто відпочинаючи від 28 квітня, вони весь час на нулі, весь час. Люди не сплять 17 місяців нормально. Не треба ловити людей по вулицях, треба брати тих, які вже є мотивовані. Мотивовані в нас є держслужбовці, це всі поліцейські, це всі оці охоронники, це всі ці військові, які ходять по місту в військовій формі. Візьміть їх, Відправте туди, дайте відпочити нашим, їм треба підлікуватися.
Такі ж мирні акції сьогодні відбулись ще у 15 містах України. Нагадаємо, законопроєкт номер 9142 зареєстрували у Верховній Раді наприкінці березня 2023 року. Він передбачає встановлення конкретних термінів військової служби за призовом під час мобілізації. Тоді ж була зареєстрована петиція на сайті президента із закликом дозволити демобілізацію в Україні через 18 місяців з моменту мобілізації. Вона набрала необхідну кількість голосів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.